Герой помирає, а пам'ять залишає. В селі Іванків на Бориспільщині відкрито пам*ятник солдатам, загиблим внаслідок Великої Вітчизняної війни. Близько сотні іванківців зібралися в центрі села, щоб подивитися на урочисту подію. Серед гостей – ветерани. Іван Чириколо розказує, що воював у піхоті і здобув звання старшини. А ви воювали в яких військах? Ким ви були під час війни?
Піхота.
Звання у вас залишилось?
Да.
А хто?
Старшина.
Іван Михайлович показує медалі. Останню з них він отримав за відвагу.
Скільки їх треба?
Говорить, що держава цінує ветеранів та піклується про них.
Скільки їх треба?
Держава піклується про вас, на вашу думку?
І ще знайдете, ще побалакаєте з ким-то то.
Обязательно. Я, я інвалід першої групи. Перша група моя інвалідність.
А якими пільгами ви користуєтесь?
М?
Якими пільгами ви користуєтесь?
Ну, як даже стрижуть даром. Правду, правду кажу.
У церемонії відкриття пам*ятника взяли участь губернатор Київської області Анатолій Присяжнюк та кандидат у депутати до Верховної Ради Олександр Мостіпан. Саме завдяки йому було проведено реконструкцію братської могили.
І для мене сьогодні велика честь прийняти була участь в відновленні цієї могили, де похоронено дев'ятсот п'ятдесят невідомих солдатів, які захищали нашу країну. Це дань поваги і до вас, шановні ветерани, і до моїх дідусів, які воювали.
Шанувати мир і поважати людей закликав у своєму виступі і Анатолій Присяжнюк, губернатор Київської області.
Шануйте мир, поважайте людей. Це найдорожче, що є тільки в світі. І ми все повинні зробити, щоб пам'ять загиблих залишалась назавжди в наших серцях.
У рамках урочистостей поклали квіти і провели молебен.
В моїй родині теж були представники, які один дідусь віддав своє життя в сорок першому році, в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Другий дідусь повернувся після визволення України, е, з осколком ворожим в легенях, е, з бойовими нагородами. І якраз він мені розповідав, як це було, і я дуже добре це пам'ятаю. І підтримувати те покоління, підтримувати пам'ять їхню я буду завжди. І буду це заповідати своїм дітям.
Говорят, что не плачет солдат, он солдат, и что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання і пострілами в небо. Олександра Шостак, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».